Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами закріпимо букву Д, її звукового значення та будемо читати вивчені букви в словах, реченнях і текстах. Приготуйте зошит та простий олівець. Налаштуємося на урок. Вушка прислухайтесь, очка придивляйтесь, носику глибше дихай, ротику посміхнись, спинки розправляйтесь, відповідати намагайтесь. Нумо до роботи, дружно всі взялись. Повторимо з вами вивчені букви. Назвіть їх. А, О, І, У, И, Е, М, Л, Н, С, К, В, Р, П, Т, Д. Молодці! Виконаємо з вами артикуляційні вправи. Запросіть тишу. Вимовте Ц. Молодці. Вимовте, як вітерець у лісі листя колише. Ш. Як накрапає дощик. Кап, кап, кап. Як дзюркоче вода у річці. Дзз. Виконайте вправи для оченят.
Діти, прочитаємо склади, об'єднаємо їх у слова та прочитаємо утворені слова. Склад «да», додамо до нього інші склади та утворимо слово. Во, да, вода, ру, да, руда, лиска, мо, да, мода, лі, да, Ліда, ім'я дівчинки, ра, да, рада, порада, порада. Аудіювання. Послухайте уважно вірш, запам'ятайте слова зі звуками «д» та «д».
Вікторія Забава. Дінь-ділень, дінь-ділень, добрий ранок, добрий день. Дятла дзвін луна довкола, день новий, стрічай діброво. Нову хату він будує, короїдів ліквідує. Двері з дуба, безперечно, дятлу в домі так доречні. Назвіть слова зі звуками д, ді, які ви запам'ятали.
Прочитаємо з вами слова. За підручником на сторінці 92, зліва направо. Лід, лід, політ, політ, раділи, раділи, летіли, летіли, дідок, дідок, тітка, тітка, вудка, вудка, квітка, квітка. Молодці! Діти, прочитаємо з вами речення та додамо одне слово, якого не вистачає, аби завершити речення. Летіли під стріхою, долетіли, долетіли до фінішу, налетіли на перешкоду, прилетіли в аеропорт, полетіли у вирій, полетіли над землею.
Діти, розгляньте світлину та надайте відповіді на питання. Що на ній зображено? На світлині ми бачимо будинки, річку, міст, порт. Отже, це велике місто. Що побудовано через річку? Через річку побудовано міст. Що збудовано на набережній? На набережній збудовано порт. Це місто чи село? Доведіть. На світлині ми бачимо місто, тому що дуже багато поверхівок. Видно, що велику територію займає цей населений пункт. Діти, прочитаємо з вами текст разом, а після придумаємо до нього заголовок. Читаємо разом. Дніпро, Десна, Дністер, ріки. Які ріки згадано у реченні? Так, це Дніпро, Десна і Дністер. Наступне речення. Вони великі і красиві. Що можна сказати про ріки? Які вони? Вони великі і красиві. Наступне речення. Десна несе води у Дніпро. Куди Десна несе свої води? Десна несе свої води у Дніпро. Наступне речення. А Дніпро і Дністер у Велике море. Які ріки впадають у море? У Велике море впадають ріки Дніпро і Дністер. Придумайте заголовок до тексту. Який заголовок придумала я? Річки України.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger. Don't be a stranger. Turn up the stereo, the sound is taking hold. You dance like no one sees, a private galaxy. The music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me. Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart.
Діти, розглянемо з вами світлину. Надайте відповіді на питання. Кого ви бачите на малюнку? На малюнку ми бачимо дітей та батьків. Де відбувається подія? Подія відбувається на подвір'ї дитячого садка. Що роблять діти? Діти допомагають дорослим. Що роблять дорослі? Дорослі саджають квіти і дерева. Молодці! Прочитаємо з вами текст. Читаємо разом вдумливо. У дворі дитсадка дорослі і діти садили молоді дерева. Усім керувала садівник Олена Данилівна. Тут посадимо липи і клени, а там далі високі стрункі тополі. А коло вікон ми посадимо квіти. Несміливо порадила мала Даринка.
Надайте відповіді згідно прочитаного. Що садили дорослі і діти? Дорослі і діти садили молоді дерева. Хто керував садінням? Керувала садівник Олена Данилівна. Які дерева садили діти та дорослі? Вони садили липи, клени і стрункі тополі. Що порадила мала Даринка? Мала Даринка порадила посадити коло вікон квіти. Молодці! Прочитаємо з вами разом далі текст вдумливо. Саме так, Даринко. Тут ми посадимо великі квітники. Радо мовила Олена Данилівна. Дениско і тато посадили дерева. Даринка подавала мамі квіти, а мама садила. Дмитро носив у відрі воду, діти поливали молоді дерева та квіти. Надайте відповіді на питання. Чи підтримала Олена Данилівна малу Даринку? Так, вона підтримала та відповіла, що тут ми посадимо великі квітники. Хто садив дерева? Дерева садили Дениско і тато. Що робила Даринка? Даринка подавала мамі квіти. Що робила мама Даринки? А мама садила. Хто носив воду? Воду носив Дмитро. А хто поливав дерева та квіти? Діти поливали дерева та квіти. Який заголовок можна придумати тексту? Садівники.
Робота в зошиті. Відкрийте зошит та пропишіть один рядочок великої букви Д. Нижче спишіть слова, які є на сторінці 92 у підручнику «Буквар». Це ті слова, які ми з вами читали. Лід, політ, раділи, летіли, дідок, тітка, вудка, квітка. Пограємо з вами у гру «Картинка заблукала». Назвіть назви зображень та визначте, яка картинка заблукала. Так, і це молодці, абрикоси. Чому? Тому що всі слова починаються на звук Д, а абрикоси починаються на інший звук А. Рефлексія песик. Оберіть песик, який відповідає вашому настрою. Зелений напис – це було неперевершено. Жовтим написом – ну, нормальний урок. І песик з червоним написом – урок пройшов погано. Згадаємо з вами, яку букву ми закріпили сьогодні. Так, ми закріпили сьогодні букву Д, що позначає на письмі звук Д, Д. Дякую за урок, ви сьогодні молодці!